Так, всім привіт! Ще одна з багатьох така чудова красуня, з багатьох тих красунь. Е, сінорізка пневмо п'ять і п'ять кіловат, три тисячі обертів, двигун триста вісімдесят. І, можливо, така сама ж у варіанті двісті двадцять чотири кіловати, три тисячі обертів. Е, у багатьох людей вже є такі сінорізки, працюють, слава Богу, люди задоволені. Тобто, по якості виконання, я думаю, ніхто заперечень ніяких не має, тому що знають мене, знають мою роботу і, кажу, багатьох людей вже такі, такі апарати працюють, такі станки, хто як називає. Потихеньку працюємо. Е, в описі під відео буде мій номер телефону, якісь запитання, підсказати, щось запропонувати. Різні варіанти можуть бути. Може бути варіант з вашим двигуном. Е, ну, або я з новим ставлю двигуном. Тобто такі варіанти різні можемо розглядати. Якщо будуть якісь запитання, є номер в описі під відео, набирайте, і ми усе з вами якби домовимося і вирішимо усі питання.